Я хотів би поділитися деякими роздумами, які я нещодавно ну, роздумував над однією з притч, яка записана в Євангелії від Луки в шістнадцятому розділі, притча про багача і Лазаря. Я коротенько зачитаю, а пізніше поділюсь своїми думками, які я маю щодо, щодо ці, цих істин, які Господь залишив, розповідав своїм учням. Один чоловік був багатий, зодягався в порфіру й вісон і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його, з трупами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили і рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий вмер, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. І, терплячи муки в аду, звів він очі свої, та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж вами та, е, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідти до, до вас, ані не переходять і звідти до нас. А він відказав: Отож, отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо п'ятьох братів маю. Хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. А Авраам же сказав: вони мають Мойсея й пророків, нехай слухають їх. А він відказав: ні ж бо, отче Аврааме, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються. Йому ж він відказав: як Мойсея й пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Ну, така відома притча. Тут є багато, ну, таких якби аспектів, про які можна було говорити. Я лише про деякі скажу, які от, ну, в мене були думки щодо цього. Бути багатим взагалі-то не гріх. Не написано, що цей багач щось зробив таке страшне, якийсь злочин такий, там якесь вбивство чи щось, переступ якийсь такий. Сказано лише, що він щоденно розкішно бенкетував.
Не сказано, що він якимось чином, бачивши Лазаря, його страждання, ну, проявив співчуття до цього бідняка. Оце, оце лише можна звернути на це увагу, що він бачив того бідняка, який був хворий, вбогий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. І навіть пси приходили, і його рани, написано, лизали йому. Тобто навіть тварини більше співчуття, напевно, можна сказати, виявляли, ніж оточуючі люди. І ось цей багач опинився в місті страждання після своєї смерті. І бачить, що Лазар, в... Лазар навпаки разом з Авраамом. Ми знаємо, Біблія говорить, що Авраам – це батько всіх віруючих. І ну, от такий діалог відбувається. Він просить за своїх батьків, за своїх е, братів. Каже, маю п'ятеро братів, нехай би е, цей Лазар їм би засвідчив. І Господь, розповідаючи цю притчу, він звертає увагу на те, що Авраам говорить про засіб спасіння. Я думаю, от моя, ну, така, якби, думаю, думка, що нам варто звернути на це увагу, що Христос розповідає про те, що засіб спасіння, про який озвучує Авраам у цій притчі. Авраам же сказав, це двадцять дев'ятий текст, вони мають Мойсея й пророків, нехай слухають їх. Лазар просив за те, щоб хтось із мертвих прийшов. А Мойс... Авраам каже, якщо вони не слухають пророків, то й не поможуть йому, їм і мертві. Хто такі пророки? Хто такий Мойсей? Мойсей був пророком, був найбільшим, можна сказати, одним із найбільших із пророків. Тому що ми знаємо, що Христос особливо виділив також із і Івана Хрестителя. Ну, але Біблія виділяє і Мойсея як одного з найбільших пророків. І ми знаємо, що і інші були пророки, і Христос часто звертався до пророків. В Євангелії від, в цій же ж Євангелії від Луки, в двадцять четвертому розділі, можна звернути увагу, що в двадцять сьомому тексті Коли учні не могли зрозуміти, чому, чому Господь пройшов через страждання, двадцять сьомий текст написано: «І він почав від Мойсея і від пророків усіх, виясняв їм зо всього Писання, що про нього було». Мойсея вже давно не було в живих, але залишились писання, які були записані Мойсеєм. І пророки також в інших писаннях також, і пророки усі, написано, виясняв їм зо всього писання, що про нього було. Біблія і оця притча говорить, що ми також можемо навчитися, що ми маємо засіб для того, щоб бути застереженими від страждань, від жахливих наслідків. Каже, вони мають Мойсея і пророків. Ми маємо найвірніше пророче слово. Знаєте, що я собі так задумався? Що Христос не говорить, що ми маємо церковні собори, що ми маємо яких, якісь там рішення церкви. В книзі «Велика боротьба» Божий пророк такі слова записала. Ні думки вчених, ні висновки науки, ні символи віри чи постанови церковних соборів, такі ж численні та суперечливі, як і церкви, що стоять за ними, ні голос більшості, ніщо не може і не повинно розглядатися як доказ чи заперечення якогось положення християнської віри. Перш ніж прийняти будь-яке вчення чи постанову, ми повинні вимагати ясних доказів зі Слова Божого, так говорить Господь. Це п'ятсот дев'яносто п'ята сторіночка цієї книги. Тут сказано, перше ніж прийняти, ми повинні вимагати ясних доказів із Слова Божого. Так говорить Господь. І Словом Божим, от якраз от ототожнюється із Словом Божим, це те, що говорили пророки. Бог посилав пророків, і пророки давали вістку. Тобто не церковні науки, науковці, ні церковні дослідження, ні голосування, ні різні з'їзди і собори не можуть замінити того, що Бог посилає вістку через своїх пророків. І каже, вони мають це. Пророка не було вже в живих багато років, але Бог каже, вони мають Мойсея і пророків. Е, тобто, Ми не можемо виправдовувати себе тим, що, що я не маю можливості зустрітися із живим пророком Божим. Ми маємо достатньо того, що Бог залишив через тих пророків, які раніше працювали, служили для церкви Божої і залишили в Писанні, в письмовому вигляді настанови для нашого спасіння. Тому нехай Господь допоможе, щоб ми в першу чергу шукали не пояснень якихось богословів, пасторів, щоб ми самі безпосередньо роздумували над тим, що сказав, що сказав Бог через своїх пророків. Нехай Господь благословить нас, щоб нам не, не втратити своєї нагороди, свого благословіння, не втратити великої переваги бути Божою дитиною. Тому що саме для цього Христос прийшов в цей світ, прожив, страждав, помер і воскрес, і вознісся на небеса до Бога, для того, щоб ми могли, віруючи в Божого Сина, віруючи в Бога і в Божого Сина, могли звершувати своє спасіння.